Дуже швидке і смачне печиво з простих інгредієнтів, я б сказала, швидше, ніж вийти в магазин. Крихке, горіхове, саме те, що потрібно до ароматної кави або зігріваючого чаю. Перелік інгредієнтів також залишу під відео. Спочатку подрібнемо горіхи будь-яким зручним способом. Я це буду робити кавомолкою, і я вже в ній щойно робила цукрову пудру. Далі беремо шістдесят п'ять грам дуже м'якого вершкового масла. Додаю дрібку солі і цукрову пудру з ванільним цукром. Спочатку трохи перемішую лопаткою, а потім збиваю міксером до пухкого стану. Якщо не встигли дістати завчасно, то е, можна добре замотати у харчову плівку і кинути в теплу воду. Додаємо яйце і продовжуємо взбивати. Тепер черга молока і подрібнених горіхів. Добре об'єдную і додаю борошно з розпушувачем. Міксую до однорідності, і тісто готове. Щоб було зручніше формувати печеньки, перекладаю тісто в кондитерський мішок. Деко застилаю папером для випічки і формую печиво. Його можна зробити зовсім дрібним або, як я, більшим, але не відсаджуйте впритул один до одного, бо буде одне велике печиво. І відправляю в добре розігріту духовку при ста вісімдесяти градусах на сім-десять хвилин. Це печиво випікається дуже швидко, тому, будь ласка, слідкуйте. Якщо духовка буде недостатньо гаряча, то також отримуєте одну велику печеньку, до речі. Заварюйте чай або каву і смакуйте на здоров'я. А я бажаю вам смачних, затишних і мирних вечорів і буду вдячна за ваші вподобайки і підписку. До зустрічі в нових смачних відео!